Доброго вечора, друзі, понеділка, початок тижня. Вітаю вас. Бажаю, щоб був тиждень гарним, сповненим див, добра, миру усім. У нас такий холодний вечір, що вам не передати. Я навіть і не знаю, що тут таке робиться. Похолодало страшно. Небо захмарене, захмарене, дощу не було, але напевно, що він проходив десь поруч, тому що завжди якось так кажуть, що десь боком пройшов дощ, тому так холодно. Не знаю, можливо. Якийсь у нас занадто тривожний був сьогодні день. От, всього і не розповім, тому що і наше, і не зовсім. От, обриваю смородину. Уже вона стигленька, геть стигленька. От, і хочу сказати, що така гарненька, гарненька смородина, величенька. Скільки обриваю, стільки, друзі, їм. Дуже смачна. Така соковита, така солодка. <laughs> Ну як, така солодка, як може бути смородина. Солодка. Мені солодка, але вже зараз можу милуватися своїми ліліями і навіть вам їх показати. Я вам говорила про те, що лілії у мене тільки одного сорту. Ось така бордова, бордовенька, бордовенька. От, і її багатенько-багатенько, вона ще буде он туди далі, я її порозсовувала. От, все так. А більше чомусь ніяка не тримається, тільки де придбаю, посадила, на другий рік уже щось з'їло. А цю не чіпає нічого, вона так гарно розростається. Правда, вона не дуже ароматна. Так, якщо до неї прихилитися близенько, то чути, що пахне. Тому що, чого я так кажу, не дуже ароматна, тому що була посаджена в мене одного року така біла велика квітка лілія. Як вона пахніла, вона була посаджена у саду, а на подвір'я сюди виходиш до городу і вже чуєш цей аромат. Дуже була ароматна. Я сьогодні трішки так від того, що не сиділося, пообривала руками ось тут бур'янці. От, і дещо тут уже нарахувала. Обіцяла я, що покажу. Ну, тепер уже можна, в принципі, показати. Тому що, дивіться, я буду забирати, звісно, це все. От, тому що гвоздички ростуть. Під ось цим всім, що хочу показати, ростуть гвоздички. Значить, дивіться, весною при обрізці винограду взяла ось так просто, пообставляла, а обставляла багато чого, так? От, так, щоб качки, кури не чіпали, це гвоздички обставляла, армерію. Армерія ось обставлена. От, то я дещо обставляла просто таким чим-небудь, <laughs> знаєте, чим-небудь, гілячками, які знаходила. А дещо взяла, думаю, дай ну я з оцими гілочки винограду наріжу та обставлю. А може в мене що та прийметься. Хочу сказати, що сприяла, напевно, що цьому погода, тому що, ну, попервах поливали, дуже поливали, ходили, я ось ці поливала, ходила ось тут, де наставляла виноград. От. А потім, як зарядили дощі, то вже поливати не було потреби. Тепер дивіться, дивіться, що я маю. Ну, ось де немає нічого, то я, напевно, що вже просто ось так виймаю, так? Виймаю, тому що нічого немає. От. А є, дивіться, дивіться, як. Бачите?
На ці взагалі вже два от, пагінчики погналися. Ось з двома пагінчиками на обидві сторони, ось ця з пагінчиком. І я ось це вже маю намір забирати звідси, дати вже спокій цій гвоздиці. От, і ті армерії, я все позабираю і десь собі посаджу так, щоб доростали, росли далі. От, і знаєте, скільки рахую? Ось так. 1, 2, 3, 4, 5. Тут 6, 7. Ось восьма, вона брунькується уже, і ось дев'ята брунькується. 10, 11, 12. Ось є. Це один сорт. Це ось цей виноград наш. Ось цей. Я його сьогодні трішки опотрошила, повиламувала, повідрізала гілочки. Такі, які, на мою думку, тут зайві, щоб вони не тягнули поживних речовин на себе, а от уже щоб набиралися на себе грона. Але він, цей виноград, цьогоріч, ну я не знаю, вперше у нас він такий. Вперше у нас такий. Я геть, геть обійду і обійду, і обійду, щоб ось так показати, що вперше ось такі навколо грона. От, і це я сьогодні ось таке <laughs> тут пообскубувала, трішки його сюди ще підв'язала. От, і подивіться, ну подивіться, яке славні, правда? А ось отут, так, забула я, скільки я там нарахувала, ну точно більше 10, так? От, а ось тут у мене так само я обставляла зрізами з винограду, але це уже сорт Руслан, синій, синій солодкий виноград. От, і теж, подивіться, 1, 2, 3, 4, п'ята, такий вже велика, тільки я десь полола, то десь зачепила. А тут є ось шоста, буде, брунькується теж. І з іншої сторони вже інша ця кам'яна роза обставлена. Тут не дуже щось вдаленько, але все рівно є, дивіться, ще 7, 8 і буде дев'ята. От, ось так я випадково чисто на авось <laughs> повкорінювала, можна вже так сказати, виноград. Буду я легесенько звідси його забирати і вже просто десь в ряд його поприсаджую. От, підгорну, полю, пролю добренько. От, і буду сподіватися, що до осені у мене будуть гарні такі саджанці, самі, як ото сам собі режисер, сам пан склепав, от, винограду. Невтішненька в нас новина. Ось до того всього, що сьогодні наклалася ще така новина, чогось згинула кроличка, ця, що годувала кроленят. От, вчора годували, давали їсти, все було добренько. Сьогодні рано просто побачили, що кроленятко одне бігає по вулиці. Оце так зранку побачили, не в клітці, а по вулиці.
Як за нього, щоб клітку посадити, а кроличка лежить. От тепер і думаємо, кроленята то їдять, кроленята їдять уже самостійно, от уже давненько, але ж не можемо ума прикласти, що сталося з кроличкою. Кріль бігає по вулиці, уже, напевно, всі знають, граф наш тут господар, от, то мене Юра не раз каже, не доведи, Господи, що де залізе, ну, в плані якоїсь хоробачки цей, от, то каже, графу нічого не буде. У нас колись ми так тримали. Ось ті кролі, які були у кліточці, як почало качати, то позабрало. А ті, що бігали по вулиці, то жили ще довго і довго бігали. От, тому <laughs> кажу, може, графа посадимо у клітку. Не доведи, Господи, що де вночі куди залізе. Каже Юра, хай бігає. Ну, не знаю. Тепер будемо сподіватися, що з кроленятами буде усе добре. Ой, і що дочекаємося вже там якоїсь кролички. Да. Поки під смородиною покажу вам, що у мене вийшло з гілковими хризантемами. Якщо хто повірить, що це в мене так вийшло, <laughs> тому що це теж, знаєте, ось так на авось, а буде чи не буде. От, оце під час цих дощів, коли проривала ось тут, а воно ж постійно, постійно все заросло. І ви тільки подивіться ось сюди за цей кущ, ось кущ, а далі за ним. Ну це що тут стіна стоїть, ще там далі не рвано. А тут через те, що ось це лілії, хризантеми, от, та хости, то тут час від часу іду ж і рву. От, та було так мокро, поналамувала гілочок з кожного кущика хризантеми. І думаю, а можливо вкореняться? Ви тільки подивіться, які гарні. Тільки подивіться, які гарні уже гілкові хризантеми. Можливо, комусь потрібно буде тут мікс. <laughs> Мікс. Зараз, зараз, як вам так обійти, щоб показати, де вони ще у мене. З кожного куща, значить, я дивіться, з кожного кущика. Ну, ці трішки менші. Ось з цього кущика. Ось з цього кущика. Дивіться, уже взагалі такі гарненькі, височенькі. О, можливо, швидко цим телефоном перебираю, ну нічого, поспішаю. Звідси з цього кущика то взагалі розкущилося. От. І ось під цим кущем, та взагалі вже подивіться, які. Уже доганяють самий кущ. І це все просто під дощі гілочка поставлені. Кольори різні, білі, рожеві, жовті. От. Тому, можливо, хто схоче, звертайтеся. Слухайте, також буде ось такий дзвоник, тому що кущ уже досить гарний, та я його буду розсаджувати уже зовсім скоро. Планую завтра, післязавтра викопувати часник, цей, що безстрілковий. От, і буду десь туди до багаторічників своїх нести ось дзвіночки. Ось такий дзвіночок, ви тільки подивіться, стільки буде поділок. Тому до хризантем можу додати ще й ось такий дзвіночок.
Багаторічник. Переквітовує він, але ще кілька квіточок є. Ось такі, бачите? Ось така квіточка. Така. О, отакий красунчик. Ну, попробуйте, покинула смородину, побігла далі, тому що ще здалеку запримітила. Дивіться, який ряснючий буде маленький цей гібіскус. А ви знаєте, що за гібіскус? Для мене ще самої сюрприз, тому що це виписаний гібіскус махровий. Якого кольору, не знаю. Виписувала три у трьох кольорах, а ну таки зараз побіжу ще по тих подивлюся. На цьому цей то буде рясно квітувати цьогоріч. Ото вже побуду тішитися, аби тільки був такий, як замовляла, махровенький. Кольори замовляла красиві. Так, і цей буде, і цей буде. Ура! О, і третій теж буде. Правда, не такий рясний, але кілька квіточок таки буде. Отож, я сподіваюся, що незабаром ми з вами помилуємося різнобарв'ям махрових гібіскусів. Да, уже не дочекаюсь. Так, продовжую смородину обривати і знову згадала те, що тривожить мене зараз уже ось другу годину часу. Друзі, вимкнуте світло і повний інкубатор цесаркиних яєць. Це вже на них другий раз. Перший раз вимкнули вночі. Добре, що набачила, налипала, не знаю, не знала, як швидко ввімкнуть назад. От, тому закладала пляшками з водою. Сьогодні нічого не робила. Він у мене в хаті. У хаті за ці дні, знаєте, як сказати, парку на вулиці гаряче, і в нас хата під жестю, вона так нагрівається, у хаті теж досить гаряче. От, тому я собі так розраховую, що якщо на годинки дві, от, то нічого страшного не має там бути. Але якщо надовше буду бачити, то буду вже починати щось робити. Ой, такі у нас якісь тривоги. Ну, порівняно з тими тривогами, які люди переживають, то це, звісно, що ще не тривоги. Ну, але, знаєте, кожного щось якесь своє. Завтра, напевно, що будемо з Юрою в лікарню їхати. Я вже надіялася, так що ми поки що на деякий час зав'язали поїзденьки по цих лікарнях. А виявляється, ні. Щось у Юри зробилося, чи то погода дає своє, чи то що. От, щось геть не може стати на ногу. Вколи не допомагають, колю його тим, що вдома було. От уже кілька днів давала вколи, а вона не проходить, нічого не минає, тому будемо завтра їхати у лікарню.
Тому ось так. Ну, що ще сказати, друзі, вечоріє, смородину я сьогодні точно всієї не обірву. Обірву скільки встигну, решту лишу на завтра. Думаю, буде все добре. Як буде все добре, дообриваю. І у Фейсбук бачила рецепт варення зі смородини за 12 хвилин. Ото я з цією смородиною оте й планую зробити. Всім гарного вечора, гарного, міцного, приміцного здоров'я. Саме головне.